Собі реакцію партнерів, коли Україна ходить з протягнутою рукою по світу, вимагаючи від партнерів гроші на фінансування оборони, а вони бачать ці офіційні цифри Мінфіну, коли 200 мільярдів ідуть поза бюджетом, ідуть через незрозумілі платіжні системи і лягають в карман, в кишені ділків.
Ви, до речі, Петро Олексійович, не наголосили ще на один біч – це рекламу. Рекламу, яка просто заполонила весь простір і наземний, і внутрішній.
Реклама інтернет-казино.
Реклама інтернет.
Просто гоните. У мене таке відчуття, що ви з мене гоните. Виграти стільки грошей в іграх і не знати, як їх вивести. Там ж в особистому кабінеті є величезна кнопка «Вивести». Ви її натискаєте і отримуєте гроші на карту. Все.
Дуже прикольно, просто летить літачок, ви помножите свої гроші на коефіцієнт, але грайте, звичайно ж, з розумом і переходьте саме за моїм посиланням і отримайте до 100 тисяч гривень на перші депозити, а також 525 фріспінів.
Казино, тому що жодна індустрія не спроможна більше виділяти мільярди гривень на рекламу своєї діяльності. Тому абсолютно очевидно, що це також мало вплив на прийняття рішень людьми спробувати виграти і таким чином втягували себе в залежність.